Усім привіт! Вітаю вас на каналі про парфумерію. І тема сьогоднішнього відео буде про помаранчевий настрій, про аромати, в піраміді яких є цитрусові, а точніше апельсини або мандарини. І почну я з аромату від Atelier Cologne Orange Sanguine. Цей аромат побачив світ в 2011 році. Композицію створив парфумер Ральф Швайгер. І це аромат життєрадісний. Значна кількість шкірки апельсину, і також тут є терпкість, і тут є гіркота від апельсинової шкірки. Не звучить як класичний апельсиновий, тобто той аромат, який ми відчуваємо із м'якоті апельсина або з апельсинового соку, там, де безпосередньо знаходиться апельсинова ефірна олія, от саме оцією гіркотою звучить аромат. Тут є також ще достатня кількість і солодких нот, це боби тонка, вони надають густоти аромату, і також аромат завдяки цій ноті звучить досить довго. Складається з 91% натуральних масел. І аромат 100% унісекс. Подобається мені політика бренду і тенденція до абсолютного мінімалізму в створенні флаконів. Ось так виглядає 30-мл флакон, і також 100-мл флакон повторює форму так само, як і 30-мл. І що ще приємно, якщо, наприклад, в якомусь наборі придбати цей аромат, буде ще додатково шкіряний чохол. І також я купувала цей аромат разом зі свічкою. Наразі я відчуваю цей аромат.
Це аромат заповнив зараз кімнату буквально за кілька хвилин. І ще після того, як нанесла я цей аромат, відчула я одночасно оці перші цитрусові ноти разом з гіркотою. І в процесі розкриття пробиваються ледь-ледь відчутні квіткові ноти. І так, безперечно, аромат підіймає настрій. Мені подобається і цей колір чохла, і подобається, як він грає на шкірі, і приємно за ним спостерігати. І також як продовження теми витворів цього парфумеру, Ральф Швайгер в 2004 році створив аромат для компанії Hermes. Це вода чудес Eau des Merveilles. І моя версія в туалетній воді. Це аромат просто створений для того, щоб підіймати настрій. І якраз в переддень Нового року і в переддень Різдва саме цей аромат найбільш актуальний. Ось цей флакон в формі лінзи, як іграшка сам по собі. Мені подобається, що тут дно під кутом, який можна буде виставити або в ліву сторону, або в праву сторону. І також можна ще погратися, приклавши цю лінзу на книгу. І також можна звернути увагу, що збільшуються літери, тобто як збільшуване скло. Тож, вже починаючи із зовнішнього вигляду ось цієї пляшечки, святковий настрій починається ще до того, як аромат нанесений на шкіру. А сам же ж аромат з великою кількістю амбрових нот і цитрусових нот. І ось саме тут я відчуваю вже сік від апельсина, і він густий, насичений. Аромат теплий, апельсиново-медовий нектар з солодощами, з імбирними пряниками і з великою кількістю кедрових і ялинкових нот. І аромат для мене пахне здебільшого хвойними нотами, апельсиновими нотами і густою амбровою нотою. Звичайно, домінує тут нота апельсину і також поєднана з терпкуватою нотою гілочки хвойних, і аромат просто квінтесенція щастя і приємного гарного настрою. І також ще один представник компанії Hermes – це аромат мандариново-амброва вода. Хоч і аромат заявлений в концентрації одеколон, цей аромат звучить насичено, він звучить Вже мандарином з легкою кислинкою. І також тут є відчутна нота маракуї, саме вона дає кислинку, і густа амбра, яка не дозволяє аромату швидко вивітритися зі шкіри. Парфумером цього аромату є Жан-Клод Елена. Форма флакона виконана в формі ліхтаря, який є невід'ємним компонентом екіпажу, який освічував дорогу, і сам ковпачок як капелюх наїзника. Мандариново-амброва вода також є невід'ємним компаньйоном в новорічні свята, який підіймає настрій, і чудового кольору флакон. Помаранчевий аромат Liberty від Cacharel, створений в 2007 році, і обличчям рекламної кампанії являється Жизель Бюндхен. Дуже вдало його презентувала, тому що, мені здається, він якраз їй і підходить. Це аромат яскравий. Мені подобається градієнт цього флакону від світло-жовтого до темно-помаранчевого кольору. А от сам аромат пахне гіркою полинню, такою специфічною гіркуватою нотою. І якщо це пачулі не пахне такими земляними нотами, а це свіжий аромат за рахунок яскравих цитрусових нот. І також тут достатня кількість цукру, і цукор, який струшений з апельсинових і лимонних дольок, із цих мармеладних смаколиків. І я відчуваю також тут густоту меду запашного і також багато пряних нот. Безперечно, новорічний аромат, він чудовий, він прекрасний, він густий. Інколи він може втомлювати своєю насиченістю, тому, по великому рахунку, як і з усіма ароматами, потрібно знати міру. Також помаранчевий аромат від Clinique, Clinique Happy. Вже в самій назві можна здогадати, що саме цей аромат дарує радість. Це чоловіча версія флакону і, до речі, аромату вже понад 20 років, але тим не менш він так само актуальний. Аромат для мене пахне юністю.
з великою кількістю помаранчевих радісних мандаринів та апельсинів. Аромат пахне ще також дерев'яною нотою. І от чому він пахне сучасністю? Тому що я в ньому відчуваю і популярну нині ноту молекули. Аромат сповнений оптимізму і дарує гарний настрій. Просто навіть поглянувши на цей флакон яскравий, і хочеться його нанести на себе, і з надією, і з щастям дивитись в завтрашній день. Та аромат від Jo Malone Orange Bitters Cologne. А цей аромат вже 2016 року і аромат про гіркий апельсин. Тут я відчуваю і гіркоту апельсину, і глибину за рахунок ноти амбри, і також відчувається густо солодкуватий, тягучий присмак чорносливу. Аромат якраз підходить під настрій, коли хочеться помріяти, задуматись про своє майбутнє. І аромат з нотою меланхолійності для мене, він і розкішний, і водночас і тілесний, і такий він начебто і звичайний, і з натяком на інтелігенцію. Він спокійний. Я не відчуваю в ньому от гри і розкриття, і кульмінації цих нот. Я відчуваю в ньому от монолитність, начебто і просте сплетіння нот, але тим не менш він перегукується і одночасно і свіжістю гірких апельсинів, і також з легкою пудровою нотою від кориці, і густовою, і медовістю, і прекрасно створений цей аромат, гармонійно поєднані ноти. Він спокійний аристократ від Jo Malone. Загалом, звичайно, є набагато більше ароматів, які нас насичують вітаміном С і які нам створюють настрій. І в мене сьогодні настрій був підібрати саме цю шістку, яка для мене навіть від одного погляду підіймає настрій. Це мої помаранчеві аромати. Я хочу побажати всім приємних передсвяткових днів і всього найкращого.